Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю вас з черговим випуском програми «Дорогі депутати Черкащина», програми про діяльність та бездіяльність наших мажоритарників. У дайджесті ми поговоримо про основні активності депутатів за час від виходу попередньої програми. Побуваємо на засіданні Верховної Ради, поїдемо на 195-й округ з працівниками приймальні Володимира Зубика, а потім поговоримо про помічників тих наших нардепів, які були в Раді сьомого скликання. Олег Петренко звернувся до прем'єр-міністра з приводу планів щодо переформатування чи й взагалі ліквідації відділу національно-патріотичного виховання при Міністерстві молоді та спорту. Разом із Сергієм Рудиком взяв участь у Черкаському інвестиційному форумі, де з'явився в костюмі і краватці, а не у футболці, як ми зазвичай звикли його бачити. Також зустріти його можна було на патріотичному фестивалі «Повстанець», що відгримів цими вихідними у Черкасах.
Я думаю, що їм все сподобається, і цей фестиваль буде постійний кожен рік і буде все більш популярним.
Володимир Зубик 14 вересня зареєстрував черговий законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку земельних орендних відносин та підвищення ефективності використання сільськогосподарських угідь державної та комунальної власності. Тепер у нього за восьме скликання аж два законопроекти. Геннадій Бобов з 11 засідань третьої сесії згідно письмової реєстрації побував лише на двох. Владислав Голуб цього тижня був у Парижі на засіданні Комітету Ради Європи, а також у Золотоноші на Дні міста. Ще він отримав подяку від дошкільного навчального закладу «Віночок» у Каневі за турботу. Сергій Рудик побував на Дні міста у Смілі, на Черкаському інвестфорумі. Він повідомив, що на форумі, зокрема, розглядалось питання про будівництво комплексу з переробки твердих побутових відходів і промислових відходів на території округу у Смілі. Також нардеп поповнив свій відеоблог та розповів, чи буде ремонт дороги, про яку йшлося в попередній нашій програмі.
Із позитивів. Вчора комітет одноголосно схвалив резолюцію до уряду і до прем'єра знайти кошти на дороги Черкащини. Але ми це тільки вчора проголосували, цей лист тільки сьогодні піде, і сьогодні ж голосується, тобто вийшла така накладка, що не було, якби засідання бюджетного комітету було хоча б тиждень тому, ну, то був би час на підготовку того рішення. Але я ще раз кажу, мінус сьогоднішнього дня полягає в тому, що в рамках змін до бюджету на 15 рік, які були проголосовані сьогодні, для дорог Черкащини додаткових коштів не було. Тобто максимум, що нам може вдатися впродовж найближчого місяця, це Вирішити часткове питання по тому неприємному ямковому ремонту. Чому? Тому що в цьому законопроекті Смілянщина додатково отримала субвенцію на 10 мільйонів 300 тисяч гривень, і Кам'янщина додатково отримала субвенцію на 4 мільйони 700 тисяч гривень.
Антон Яценко чимало працює на окрузі, про що інформує в Фейсбуці. У Раді закликав уряд піти у відставку. Ну та й далі воює з виконуючим обов'язки мера Умані. На тижні ми поїхали на засідання Верховної Ради, аби подивитися, як працюють депутати в залі, поспілкуватись з ними, ну і зловити тих, кого зловити на окрузі чи принаймні в новинних стрічках ми не можемо. Ну, дивіться, що вийшло. Шалений, як у вулику гул і бронівський рух депутатів дає нам сподівання на те, що Рада працює. Серед всіх працюють і черкаські мажоритарники. Ми вже бачили Олега Петренка, Антона Яценка та Сергія Рудика. Владислав Голуб повідомив, що він на засіданні ПАРЄ у Парижі. Володимира Зубика, Валентина Ничипоренка та Геннадія Бобова немає. Особливо ми би хотіли зустрітися з Геннадієм Бобовим, так як контакт з ним дуже кепський. І також запитати Володимира Зубика, чому він не приїжджає на округ. Але кого нема, того нема. А згідно Фейсбуку, у Олега Петренка сьогодні день народження. От бачимо, як він його проводить на роботі. Вже чимало колег-депутатів його привітали. Зокрема, от Марія Матіос навіть подьоргала за вуха. Не готувала фракція, там, можливо, колеги якихось подарунків на день народження?
Ну, поки що не було. <laughs> Ні, ну, вітають, колеги всі вітають, ну, там, без особливої там якоїсь помпезності.
Ну, що ми бачили, вам Марія Матіос навіть за вуха подьоргала.
А, <laughs> помітила, да? А я ще сказав, журналісти, котрі не знають, що в мене день народження, будуть тлумачити по-різному.
От ми дивимося так вже кілька разів вже спостерігаємо за засіданнями. Таке враження, що в залі робота заключається в тому, що це сидіти, це все витримати, послухати і просто тиснути кнопку. Я маю рацію.
Ну, певно, до певної міри так, рацію маєте. Саме безпосередня робота над законодавством, вона здійснюється в комітетах, тобто коли опрацьовуються законопроекти. І я не соромлюсь цього говорити, ну, зізнаватись в тому, що, ну, деякі законопроекти, я їх не розумію на 100%. Ну, розумітись на всьому, що є в всьому всесвіті, це неможливо. Тобто повинна бути певна спеціалізація. От як Тому для того є 28 комітетів в Верховній Раді. Тобто кожен займається своєю справою. Десь, можливо, треба довіряти. Хотілося б довіряти, не виходить на 100%. От як комітет вирішив, так треба і голосувати. Ну, тобто це із середовища депутатів найбільше спеціалісти, професіонали в цій сфері. Але дуже часто так складається, що для своїх якихось стратегічних задумів в певних комітетах політичними силами формується більшість. І все ж таки часто таке заангажоване рішення комітетів.
Коли ви тільки зайшли в цей, ми бачили, що ви переглядали, які картки де пусті місця.
А, все понял. Нет, имеется в виду группа, что у нас відродження, и должны кто-то обычно старше определяем, кто берет карточки, и бывает ставят не на свое место. То есть есть мое место, я сижу, написано Яценко, а карточка может стоять другой депутат, поэтому я перепроверил и пошел забрал свою карточку, чтобы я сидел. Потому что когда если хочешь выступать, вот я выступал, например, то, соответственно, я буду нажимать, а получается будет там высвечиваться другой депутат. Поэтому тут никакой манипуляции нет, чисто технический вопрос.
От робота в залі, це вже зрештою просто сидіти і кнопки, слухати все, що відбувається, і кнопки натискати.
Ну почему? Депутаты подают поправки к законам, подают сами законы, принимают решения, как голосовать или не голосовать, или как выступать по данному закону.
Ні, а саме в залі.
Ну, это все парламенты мира так работают.
Так, і ще ми всіх запитуємо ваших колег, ну принаймні з Черкащини. Робота саме в залі, от конкретно коли вже день в залі, це тільки сидіти, слухати, що робиться, і на кнопки натискати?
Ні, звичайно. Ну, наприклад, це комунікування з колегами на тему підтримки спільних ініціатив. От сьогодні до мене підійшли кілька народних депутатів, і я доєднався до кількох ініціатив. Зокрема, це створення ТСК по очищенню влади. Ну, смисл зрозумілий з назви, бо ми вважаємо, що закон про люстрацію вже в нинішньому вигляді не працює, треба щось робити на парламентському рівні. Сьогодні я підтримав ініціативу колег, яку ми вже 10 разів обговорювали. Сьогодні вже заповняли законопроект про старательську діяльність. Мова йде про видобуток бурштину і про ці проблеми, які сьогодні турбують велику кількість людей в державі на цю тему. От це теж займає якусь частину.
Далі.
Звичайно.
От, а в сесійній залі це теж важлива робота, але це ж я вчора в Фейсбуці, до речі, написав, що На сьогоднішній день ми живемо в такий період, коли в парламентаризмі України кнопкодави, можливо так сказати, можливо, просто дисципліновані депутати, які ходять на роботу, не прогулюють, вони мають більш важливе значення, ніж там великі там законотворці, які пишуть законопроекти. Вже тисячі геніальних і не дуже законопроєктів зареєстровано в Верховній Раді. Але коли депутати прогулюють роботу і спікер парламенту вмоляє, там, благає, там, зберіться та проголосуйте ж, та будьте ж ласкаві, там, депутати, там, ну, в країні війна, там, злидні навколо. І це дійсно дико це таке чути, але з такими темпами голосування, то всі ці зареєстровані законопроекти, і коли нема кому за них кнопку натиснути, то
От сьогодні, даруйте, в порядку.
сьогодні, до речі, трохи непоказовий день, як для цієї каденції. Багато депутатів в залі, рішення приймаються, голосуються.
Ну, а взагалі, з регламенту, як от є регламент на один день, порядок денний, який відсоток зазвичай виконується? Бо ми от бачимо, що тільки урядові законопроекти там 2 з чимось години розглядали.
На прикладі законопроекту про земельні аукціони можна побачити, що він виконується дуже вибірково. Тобто апарат Верховної Ради, от на днях ми проголосували за добровільну відставку керівника апарату Верховної Ради, який пропрацював на цій посаді там років 13. Я засвідчую за ці 9 місяців, що він робиться вибірково і чи з голосу, чи не з голосу вносяться періодично зміни до порядку денного, який мав би затверджуватися на погоджувальній раді голів фракцій, груп і комітетів в понеділок, який зазвичай відбувається в 11 годині. Процентів неможливо зробити. Тобто голосується все, що по часу можливо, потім решта переноситься на наступний день. Але я ж кажу, на прикладі цього законопроекту мого по землі, по тим аукціонам, наступного дня сьогодні і немає.
Наступного дня може і не бути вже.
Тому, наприклад, якщо у нас вчора з прес-секретарем моїм була тема, я кажу, я вчора двічі виступав з трибуни з цього питання, пошир це. Вона каже, так давай завтра поширимо, коли вже буде розгляд самого законопроекту. І що, нема законопроекту. І коли його внесуть, чи його знову перенесуть на п'ятницю в розрахунку, що там не стане голосів, що дуже ймовірно, або знову перенесуть на якийсь невизначений час. Тому що по яким немає розуміння у коаліції, в більшості, або кому щось заважає, не хочуть вносити, я розумію. І таким способом маніпулювання з порядком денним намагаються цю проблему вирішити. Це
Що ж, продовжується засідання Верховної Ради. Лише троє з семи наших мажоритарників присутні на своїх робочих місцях. І немає якраз тих, з ким ми найбільше сподівались тут зустрітись. Що ж, будемо сподіватися на зустріч в наступних програмах.
Ну і взагалі, з точки зору журналіста, день виявився нуднуватим. Проте не до кінця. Ввечері відбулося те, про що ви всі, я думаю, дізналися із своїх телевізорів.
Генеральною прокуратурою України розслідується кримінальне провадження за фактами вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів одним із народних депутатів України. Я прошу, шановні народні депутати, невідкладно зараз дати згоду в цьому залі на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука.
Це помста генерального прокурора Шокіна і президента Порошенка. Я не боюся в'язниці, там сидять мої побратими. Я нікуди не збираюсь тікати з країни.
Працівники приймальні Володимира Зубика задовольнили одне із прохань звернень, яке надійшло у приймальню під час виїзного прийому у Драбові. Про те, як це було, далі в сюжеті. В одній з недавніх програм ми завітали до селища Драбів на виїзний прийом громадської приймальні Володимира Зубика, округ 195. Тоді громадяни залишали різні звернення. І от одне з них.
Ну, ми звернулися до народного депутата по поводу, щоб допоміг нам у клуб «Надвечір'я» придбати обігрівач та для швачки швейну машинку.
Ну а після сьогоднішнього виїзного прийому працівники приймальні приїхали у клуб «Надвечір'я» не з пустими руками. Депутат відгукнувся на звернення.
Оце в нас також друга кімната цього відділення.
Це наші дівчатка з ансамблю «Журавка». Я їх інакше не називаю, тому що в них душа може навіть молодша, ніж у мене. Усе це ми робили своїми руками. І тому робили, тому що ми хотіли зробити затишок для цих людей, тому що цього затишку вони хочуть. Тому що більшість людей, котрі тут знаходяться, вони або самі вдома, або вдвох із чоловіком. І їм хочеться знайти десь своїх однодумців, знайти для себе цікаву справу. Я дуже хочу, Люба Михайлівна, якщо ви дозволите, щоб ми зібралися там усі в кімнаті і щоб нам Лариса Володимирівна зробила подарунки, і тоді вже ми розійдемося кожен по своєму плану працювати.
Ми зробимо вам подарунки і відпустимо вас.
Активісти вашого центру побували на виїзному прийомі громадської приймальні народного депутата і звернулися з проханням, що їм вкрай потрібна нова швейна машинка, бо людина, яка робить дуже багато корисного для всіх інших, робить вироби на власній машинці, я так розумію, це вона, так?
Да, це Ольга Володимирівна.
І вона обшиває тут людей, і їй дуже потрібна сучасна машинка. Дуже. А також ви з острахом чекаєте холодів, бо велика кількість людей, чому посміхнулася? Бо велика кількість людей і комфортно відпочивати і творити, а в принципі те, що ви робите, реабілітуєтесь і творите, це треба, напевно, якісь певні умови для того, щоб це робити було зручно, комфортно і з задоволенням. Всі ваші звернення, щоб ви не сумнівалися, всі ті, які отримуються під час візитів і під час виїзних прийомів громадської приймальні народного депутата, депутат бачить особисто. Звернення задовольнили фактично через 2 тижні після того, як відбувся прийом, просто чекали нагоди, щоб по ходу виїзного прийому завести вам це. І сьогодні цей прийом відбувся, тож і приїхали ваші подарунки. Будь ласка, вручаю вам ці подарунки, напевно, вам передали Галині Григорівні як хазяйці цього заходу.
Галині Григорівні.
Спасибо, спасибо вам велике, дуже-дуже.
Будь ласка, користуйтеся, звертайтеся, якщо щось треба.
Ми дуже вдячні.
Будемо намагатися вирішувати всі проблеми, з якими ви будете стикатися. Бо проблеми громади.
Ми дуже, дуже, дуже вам, Лариса Володимирівна, Лена Миколаївна, велике вам спасибі. І спасибі, звичайно, Володимиру Володимировичу, що він відгукнувся. І на згадку це дівчата вишили такий символ герба.
Дякую вам, це обов'язково передамо народному депутату у Києві.
Спасибо. І ми пройдемо в ту кімнату і поп'ємо чайку або каву. Хорошо?
Що відгукнувся Володимир Зубик, як ви це розцінюєте?
Та ну як дуже розцінюємо, вдячні ми йому дуже. Через те, що ми працювали, я тут з першого дня, як відкрився цей центр, і взимку тут дуже холодно, через те, що з опаленням дуже великі проблеми.
Ви щось чули про його роботу, що, можливо, там в Верховній Раді?
Особисто, ну як не особисто, як оце з вами розмовляла, але я була на зустрічі з Володимиром Володимировичем.
Як давно?
Як давно він був у бібліотеці в читальному залі, це, мабуть, було років 2 назад. І ще я особисто їздила разом з колективом оці паломницькі поїздки, які Володимир Володимирович...
Напередодні виборів?
Да, ми їздили, дівчата, куди ми?
По чаю.
У Почаївську лавру.
Всі їздили?
Да, оце всі, що тут, да.
Це завдяки Володимиру Володимировичу ми їздили. Ну, в монастир я не попала, а так вода була.
А як думаєте, в чому робота полягає депутата? От в таких подарунках, там, возити на екскурсії, чи все ж більше там в Верховній Раді?
Я так думаю, що і в Верховній Раді теж, через те, що він захищає людей, і ті закони, які він намагається прийняти у Верховній Раді, вони задля людей він. І поїздки теж.
А можете принаймні наугад, ви кажете, не стежите, наугад сказати, скільки законопроєктів написав Володимир Володимирович в цю каденцію?
Не можу сказати.
Ви хочете знайти якийсь негатив у роботі Володимира Зубика, ну ви його не знайдете, ви
Він працює в Верховній Раді. Ні, чому негатив?
Не надо, ви поверніть до мене камеру.
про це не скажете. Підіть, поверніть камеру до Люби Михайлівни і послухайте, що вона
Ви підіть у музичну школу, в центр, я директор Центру культури і дозвілля. Підіть у музичну школу і подивіться, скільки вікон він поставив для дітей музичної школи. Як дітям було холодно і як зараз їм живеться.
І повірте, що людям, тим, які живуть у Драбові, не цікаво, скільки законопроєктів, а цікаво практично, що допоміг людям, оцим, які живуть на цій території. Бо люди оці, що тут сидять, вони дуже мало орієнтуються в законопроектах. Вони просто практично хочуть бачити допомогу для себе.
Ну, а депутатів для чого обирають?
От правильно я говорю, дивіться. Депутат для того й обирається, але пересічні громадяни дуже мало спілкуються із законопроектами і читають їх.
Ви задоволені тим, що ваше звернення виконалося?
Ви знаєте, я особисто задоволена, тому що, розумієте, а нам взагалі ніхто ніколи нічого не дає.
Ну, тобто це не спеціально зібралися?
Ні, ні, не спеціально, тому що от ми знали, що вони прийдуть, ми тільки спеціально ми зробили хліб і оце це. Ну, воно вже давно герб вишили ми. О, у нас два було, і ми вирішили подарувати.
Нам він не давав, а
Гроші нам ніхто
Я на
на екскурсії
нічого не роздавав.
екскурсії возив.
возив.
Ще На екскурсії возив.
На екскурсії возив. От я зараз прошу екскурсію. Який це підкуп, як я її
А їй не дають.
Чи ще якісь звернення з тих, що були на минулому виїзному прийомі, вже виконані?
прошу?
Безперечно, листи, які потребували оперативного звернення, направлені і підготовлені, і направлені у відповідні інстанції. Зокрема, звернення Драбівської районної ради. Було підготовлено звернення на Кабінет міністрів України, і ми вже отримали відповідь, тобто рухаємо це питання. Також серед заявників було декілька звернень по матеріальній допомозі на лікування онкохворих дітей. Надана допомога, ну, ця інформація конфіденційна, але допомога надавалась.
Ну, а звідки фінансується? Це з особистих якихось доходів Володимир Володимирович фінансує?
Є, якщо ви знаєте, і я знаю точно, що ви знаєте, працює фонд «Лицем до лиця».
Ну, а фонд звідки тоді бере кошти?
Про джерела наповнення цього фонду я вам нічого сказати не можу, це треба питати або голову наглядової ради, або безпосередньо керівника.
Ну, а на сьогодні на виїзному прийомі який характер звернення? Як завжди, як і минулого разу, зрештою.
Як і минулого разу, до речі, сьогодні було багато звернень з дитячих навчальних закладів в маленьких населених пунктах, тобто через Об'єднання територіальних громад, деякі невеличкі села, навчальні заклади, зокрема дитячі садки, залишились без відповідного фінансування. І вони звертаються по допомогу посприяти у придбанні і ігрових там матеріалів, і ліжок, і постільної білизни.
Ну і традиційне вже, бачите, для наших зустрічей питання, коли сам Володимир Володимирович приїде на округ.
Я все-таки думаю, що ці питання вам треба задавати йому особисто або київським помічникам, які ближче до нього.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо чекати!
2 місяці чекали відповіді на запит до апарату Верховної Ради наші колеги з Києва. І врешті, завдяки зусиллям та терпінню, отримали його на 480 сторінках. На тих сторінках був повний перелік помічників депутатів сьомого скликання. Так як серед сімох наших нинішніх нардепів четверо були в Раді і в тій каденції, то ми теж вирішили ознайомитись із цими списками. Бо це зараз списки помічників оприлюднюють на сайті Верховної Ради, і всі їх ви можете побачити. А минулого скликання інформація була не такою доступною, а тому і цікавою. Отож, Валентин Ничипоренко мав 40 помічників, з них семеро на платній основі, решта 33 на громадських засадах. Серед них Воротнік Валерій Леонідович, що позиціонує себе нині як журналіст. Геннадій Бобов мав 37 помічників, з яких 10 на платній основі. Володимир Зубик мав 17 помічників, на платній основі четверо. А найцікавішим список виявився у Антона Яценка, який за попередню каденцію мав 27 помічників, з них 14 на платній основі. Допомагали нардепу, зокрема, дружина Кравчук Людмила Іванівна та троє осіб з прізвищем Яценко. Яценко Володимир Профирович, власне, батько Антона Володимировича. Яценко Дар'я Володимирівна, сестра Антона Володимировича, та Яценко Тетяна Миколаївна, мати Антона Володимировича, всі на громадських засадах. В приватній розмові Антон Володимирович зазначив, що батьки дійсно йому допомагали, що з рідними працювати легше. Вони, цитую, ніколи нічого не вкрадуть, не обдурять і з ними легше порозумітися. Він наголосив, що вони дійсно йому допомагали, не були на зарплаті, що батько його за фахом інженер, тож допомагав в всяких господарських питаннях, а сестра допомагала вирішувати гуманітарні питання та, зокрема, питання по медичній допомозі і відкриття діагностичних центрів. Також серед його помічників був Григорій Шеварднадзе, як я дозволю собі допустити, це племінник колишнього президента Грузії. До слова, Владислав Голуб та його дружина були помічниками на платній основі у депутата Володимира Бондаренка, а також обоє на громадських засадах були помічниками у тестя Владислава Голуба Сергія Соболєва. Повні списки ми оприлюднимо для громади та журналістів на нашій сторінці у Фейсбуці впродовж тижня.
Наразі все. Слідкуйте разом з нами за діяльністю своїх депутатів. Програму для вас роблять громадське телебачення Черкаси та громадянська мережа «Опора». Побачимось. Щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.